Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами маленькою радістю. Я нарешті знайшла сайт, де можна замовити українські книжки. Тому що в Великобританії не так легко зустріти великий вибір нашої літератури. Але саме на цьому сайті, який має назву «Гарна книгарня», дуже великий вибір. Посилка мені прийшла з Польщі буквально через 4 дні після оформлення її в інтернеті. Давно хотіла бестселер «Кафе на краю світу». Ця книжечка йде в трьох частинах. Її наполегливо рекомендували у всіх групах книголюбів, тому сподіваюся, що вона мені принесе масу вражень, задоволення і емоцій. Також жінки радили познайомитися, ознайомитися, прожити книгу «Жінки, які кохають до нестями». Тому що після прочитання цієї книги жінка змінюється повністю. Змінюються її погляди, змінюється її життєва позиція. Тому сподіваюся, що я винесу якийсь урок після цієї книги. Поділюсь, звичайно, своїми враженнями з вами обов'язково.